На бездіяльність правоохоронців скаржаться жителі села Корнин на Рівненщині. Там масово грабують приватні будинки. Злочинці вибивають вікна і виносять цінні речі. Люди власними силами спіймали злодіїв, та поліція їх відпустила. Розбирався Володимир Миколайчук.
Відеонагляд відключили, стали доволі сюди, от видно кров кругом. Відключили тут відеосистему, повідключали все повністю і перейшли в ліву сторону, повністю теж фонари, вон теж відключені повністю, все побито.
Так у крамницю проникли злодії, винесли товарів на 80 тисяч гривень, залишили багато слідів. Власник самостійно знайшов крадіїв, двох місцевих чоловіків.
Коли міліція їх взяла, цих злодюг, як то говориться, і вони при мені сказали, да, залазили туди, то забрали там те-то, те-то, те-то забрали. Коли я міліцію попитав, вони їх випустили.
Останні 2 місяці крадії значно активізувалися. Лише на одній вулиці обчистили кілька садиб.
В цьому районі, буквально он сусід біля цього магазина, його, ну я знаю, мабуть, місяць, може більше, менше, тому як пограбували будівництво, там вкрали електропроводку і обладнання, і такі речі. Там рядом знову ж будинок недалечко також покрали, залізли через вікно, ограбували, ніхто поки нікого не знайшов.
У сільраді вирішили боротися зі злодіями по-своєму, виділили кошти на відеокамери.
В цьому році вже освітили всі вулиці в Корнинській сільській раді, вуличним освітленням всі вулиці забезпечені і закупили камери відеоспостереження. Маємо повісити в центрах сіл для того, щоб можна було відслідковувати навіть переміщення тих крадіїв по території сільської ради.
У поліції відкидають версію селян про серійну банду. Чоловіків, які обікрали магазин, відпустили, бо поки перевіряють докази.
У нас вилучено слід взуття, у нас вилучено там сліди крові. Будемо призначати відповідні експертизи для того, щоб встановити, ідентифікувати, чи то ті особи, яких ми підозрюємо, чи ні.
Селяни ситуацією обурені, побоюються, що крадіжки триватимуть. Надія тільки на камери відеоспостереження, утім поки підключили лише одну в центрі. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, «События», канал «Україна».